Серйозно, будь-хто може зробити документалку, як у Netflix, навіть я у гуртожитку. Все, що тобі треба, це дві камери Sony Alpha 7 і Sony ZV-E10. Я використовую ці. Найди місце, де ти будеш знімати інтерв'ю документалки. Пограйся світлом, зроби так, щоб тут був світловий трикутник і контраст жовтого і синього. Не забудь, тобі треба буде хороший звук. Тепер можемо записувати. Наступне, тобі треба буде багато біролів, діролів, стокових футажів, щоб зробити нашу документалку масштабною. Польоти з дронів, епічні субтитри, епічна музика, драматичне піаніно. І це все ми змішаємо і получиться в нас от таке. Всім привіт. Мене звати Назар, і я дід в гуртожитку. Що, як я попав в гуртожиток? Це доволі банальна історія. Поступив в університет, як і всі, вчився, і тут раптом я поняв, що я четвертий курс. Єдиною моєю підтримкою під час оцього дідовського періоду є психологиня моя і мій брат Слава. Всім привіт, мене звати Ярослав, я брат Назара, так званого діда. Знайомі, друзі, одногрупники. Всі з'їхали на квартиру, а я лишився в гуртожитку. Уже жаліти немає про що. Вже все вже зроблено, все, що це жахливе місце. Таракани повсюди, пошарпані стіни. Чому я не з'їду? Чому я не з'їду? Будь ласка, дайте мені секунду. Діди – це класичний підклас гуртожитських людей, які живуть там на постійній основі і не планують нічого міняти в своєму житті. Діди поділяються на різні підкласи. Діди повні, неповні і кончені. Ми з ним говорили рік перший, другий. Все було гаразд, все було добре. І на третьому році почались зміни. Він таке ніби почав сходити з глузду. Перестав дзвонити, а коли я до нього дзвонив, то він просто кричав. У мене був один знайомий дід, дотепер в гуртожитку, а мені 32. <laughs> Так, це жахливо. В мене нема шансів. Я вже на все життя в гуртожитку. Я не буду жити в гуртожитку!
Наразі ми мали справу з самим гіршим екземпляром серед дідів. Він не планує йти на роботу, він сидить і грає в доту. Що він буде робити своїм життям? Дідів є одна розвага. Першокурсники. Їм не дають спати, обливають водою. Це класика. Чи були в мене щасливі моменти? Першокурсники. Я їх обливаю водою, пхаю в рот тараканів. Мені це єдине, що приносить мені щастя як діду. Скільки можна? Я не маю сили це терпіти. Будь ласка, Назар, якщо ти дивишся це відео, скажи, що ти з нами. Надіюсь, з ним все буде добре. Я просто... Він не мав стати дідом. Мама його вже не бачила рік. На даний момент в гуртожитках відсоток дідів складає 10-15%. Це загублені люди, їм вже нічого не допоможе. Я, напевно, залишусь дідом назавжди.